Сьогодні хочу поділитися з тобою секретом, як правильно дарувати та приймати подарунки. Поради допоможуть тобі уникнути непорозумінь і примножать радість від дарування. Обираючи подарунок, згадай людину, якій він призначається, що вона любить, чим займається. Ідея обов'язково з'явиться. Цікавим та корисним подарунком буде книга, настільні ігри, спортивне знаряддя, улюблені смаколики. А ще можна зробити подарунок своїми руками. Листівка, картина, прикраси для кімнати, іграшки. Обравши подарунок, подумай про його оформлення. Створи сюрприз для іменинника. Не використовуй пакет як святкову обгортку. Подумай заздалегідь, що б ти побажав другу. На вечірці, коли друг не буде зайнятий, промов свої щирі побажання та посміхнись. Отримавши подарунок, одразу розгорни його, якщо вас двоє, та щиро подякуй, навіть якщо подарунок тобі не сподобався. Скажи: мені приємно, що ти подумав про мене. Якщо в кімнаті зібралося більше, ніж двоє людей, то за правилами етикету подарунки слід відкривати пізніше, не на очах у всіх присутніх. Пам'ятай, подарунок – це вираження доброго ставлення, бажання подарувати людині радість. Найкраща нагорода за подарунок – це щирі слова подяки та усмішка.